Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська, як і раніше, не можуть витіснути З С У з їхніх позицій. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, в районі Кринок противнику протягом п'яти діб не тільки не вдається якось звузити тактичний плацдарм З С У, а й запобігти його поступовому розширенню по флангах. Для цього противник розгорнув по рубежу від повороту дороги Т двадцять два нуль шість до Каховської підстанції підрозділи сімдесятої мотострілецької дивізії і підтягує туди ж підрозділи сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади. Та попри це, як прогнозує Машовець, командування противника все одно стикнеться з певними труднощами, в першу чергу стосовно розподілу своїх сил і засобів. Річ у тім, що командування З С У має можливість на власний розсуд обирати, в якому місці та у який момент діяти через Дніпро на достатньо широкому фронті. Тому противнику доводиться постійно розподіляти свої війська більш-менш рівномірно по всій протяжності сектору його відповідальності вздовж Дніпра. Це призводить до обмеження можливості противника швидко та оперативно реагувати на дії З С У. Просто тому, що неможливо бути одразу скрізь, особливо в тому випадку, коли З С У діє одночасно на декількох ділянках. А на даний момент З С У вже мають принаймні три тактичних плацдарма на лівому березі Дніпра. І не факт, що цим все обмежиться. Усунути цю проблему ворог може двома шляхами – посилити своє угруповання Дніпром додатковими силами та засобами, або виділити частину вже існуючих у його складі сил з так званого мобільного резерву, який би був здатний та спроможний реагувати саме на такі випадки. Але і з цим, як каже Машовець, у противника існують певні складнощі. Справа в тому, що майже усе, чим можливо було суттєво посилити угруповання, і, зокрема, її сорок дев'ята загальна військова армія, вже тут розгорнута, і її явно не вистачає. При цьому варто мати на увазі, що для підсилення свого угруповання у кардинальному масштабі військами із найближчих Запорізького та Бердянського напрямків, які утримують так званий сухопутний коридор, командування противника прямо зараз навряд чи зможе щось звідти зняти, тому що тиск З С У у цій зоні явно не припиняється. Взяти щось суттєве з Авдіївського та Бахмутського напрямків під час наступу на Авдіївку та жорстких інтенсивних боїв в районі міста фортеці, мабуть, також. Тому досить цікаво, як новопризначений командувач окупантами на Херсонщині генерал Теплинський спробує вирішити цю задачу, обходячись переважно лише тими військами, які вже у його підпорядкуванні. Очевидно, що головною діючою силою у нього буде сімдесята мотострілецька дивізія, а сорок дев'ята загальна військова армія явно буде допоміжною. Але як буде насправді, думаю, побачимо вже найближчим часом, бо зволікання російського командування із цим питанням явно може закінчитись для нього, м'яко кажучи, неоднозначно. Що, в свою чергу, воно і само розуміє, судячи з того, що оперативне розгортання вище зазначених додаткових сил противника на цьому напрямку почалося ще місяць назад, при перших ознаках ускладнення ситуації.
В той самий час, на думку військового оглядача Романа Світана, на лівобережжі Херсонщини З С У мають на меті відсунути від мирних міст артилерію ворога. Він пояснив, що правий берег густо населений принаймні у деяких локаціях. Оскільки російська артилерія знаходиться буквально в декількох кілометрах від міст, З С У прагнуть забезпечити безпеку мирного населення. За його словами, на лівий берег входить в основному військова розвідка, яка виконує завдання з коригування артилерійського вогню. А далі ми поговоримо про Мелітопольський напрямок, де, за даними західних аналітиків, воїни З С У атакували невеликими групами поблизу Роботиного та Вербового. Про інтенсивність боїв на цій ділянці фронту свідчить і той факт, що на деяких позиціях у лісових масивах на захід від Роботиного кілька разів за останній тиждень змінювався контроль. Через шалені втрати на цій ділянці фронту ворог розпочав відведення ряду підрозділів зі складу сорок другої мотострілецької дивізії та п'ятдесят восьмої загальновійськової армії на відновлення рівня боєздатності. Їх відводять з району села Роботине на полігон Дальній. Ймовірно, їх замінять підрозділи сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади та п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. І якщо інтенсивність боїв і темпи атак не будуть спадати, то за прогнозами військового оглядача Романа Світана, ще до Нового року Збройні сили України можуть взяти важливе перехрестя доріг на Токмак і просунутися в бік залізничного вузла, і перекрити сухопутний коридор Росії з тимчасово окупованого Криму. Як зазначив Світан, земля на цьому напрямку не така, як на Донбасі, тому армія України зможе легко рухатися на гусеничній техніці навіть у період дощів. Така перспектива дозволяє от зробити саме такий прогноз. Він зазначив, що лінія вздовж цього залізничного вузла – це головний сухопутний коридор Росії з Криму, за яким ворог стягує техніку в глибину фронту. Тому контроль над ним надзвичайно важливий. Плюс, якщо Україні передадуть далекобійні ракети «Атакамс» і М двадцять шість, страшно буде кожному російському об'єкту, неважливо, чи буде він в Криму або на іншій тимчасово окупованій території України, З С У зможуть дістати туди ракетою «Атакамс». І ми, власне, можемо це з вами побачити, це перевірити, до прикладу, обрати нашу реактивну систему залпового вогню «Хаймарс», розташувати її приблизно поблизу села Оріхова, обрати до неї ракету якраз «Атакамс», яка може вражати цілі на відстань до трьохсот кілометрів, розташувати її в районі Оріхова і побачити, що ми можемо легко вражати любі об'єкти ворога на півдні України. Ну, а крім того, ми можемо знищувати склади з боєприпасами, особового складу і техніки, зокрема як в районі Донецька, так і діставати навіть до Луганська. Ну і окрім цього, ми можемо навіть з району Оріхова бити до окупантів в районі населеного пункту Старобільськ. Також ми можемо цими ракетами, коли їх нам передадуть, і вражати військові об'єкти окупантів і на тимчасово окупованому Криму, вражати склади з боєприпасами, зосередження техніки та особового складу.
Втім, я додам, що наразі Україна має саме ракети ATACMS Блок один, які можуть вражати російські об'єкти на відстань до ста шістдесяти п'яти кілометрів. І ми можемо це також ще побачити. Зокрема, на жаль, тут немає саме ракети ATACMS Блок один, але є досить подібна за дальністю ураження ракета джі ел ес ді бі, яка може бити ворожі цілі на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів, а ATACMS Блок один до ста шістдесяти п'яти. Так само ставимо нашу реактивну систему залпового вогню «Хаймерс», до прикладу, на околиці Оріхова, і бачимо, що ми так само можемо вражати цілі окупантів як у тимчасово окупованому Маріуполі, так і у Бердянську, так і у інших окупованих містах півдня України. Що вже було, власне, і зроблено. Ну і окрім цього, ми можемо доставати також і до тимчасово окупованого Криму, але, до прикладу, з району Херсона. І бити лише по деяким військовим базам противника. На жаль, не по всім. Отож будемо чекати, коли Сполучені Штати Америки передадуть нам саме далекобійні ракети «Атакмс», які зможуть вражати ворожі об'єкти на дальність до трьохсот кілометрів.